Всім привіт, вітаю! Зараз у нас вечір суботи, слава Богу, є світло, тому що вчора в п'ятницю у нас 6 годин світла не було. Виключили в 4 години і, ну, майже до 10 годин ми сиділи без світла. Якось так, знаєте, неочікувано, хоча й попереджали, але, ну, не очікували, по-перше, ми, що так довго буде. Ну, 4 години, ну, не 6. Сьогодні вже більш-менш підготувалися, <laughs> і свічки, і сірники, і зарядка повна. От, але світло поки що, слава Богу, є. Можливо, пізніше виключать. Сьогодні ми були в магазині АТБ. Зараз от хочу показати, як я роблю такі от листкові конвертики з яблуками. Хто підписаний на мене вже давно, я не раз вже показувала, як я готую ці такі от слойки. Купила таке листково-дріжджове тісто в АТБ, «Своя лінія». Багато хто з вас, от зараз дивлюся, переглядаю відео з покупками, інші ваші відео, дівчата. Багато хто теж купив таке тісто. Воно непогане, хороше, а якщо по акції, то взагалі потрібно брати. Так, конвертик от уже, бачите, такий я наліпила. Як я роблю? Розрізаю на такі от квадратики, трішки розкачую скалкою, потім кладу от по яблуко тру, можна ціле яблуко, четвертинку або половинку, дивлячись, якого розміру у вас яблуко. Потім, так, значить, яблука тру на терку і багатенько так накладайте, тому що вони, ну, під дією тепла, <laughs> ну, коли будуть випікатися, то осядуть. З цукром сиплю. Хто як любить, скільки любить, посипаю цукром, кладу шматочки вершкового масла і ще я, коли кладу, коли не кладу, трішки какао. І потім воно так як масло, цукор, какао, і виходить така як шоколадна маса, така смачна. І з яблуками це, ну, таке дуже доволі гарне поєднання. І потім отак складаю конвертиками, закріпляю все зубочисткою і ще змажу жовтком або яйцем. І от такі смачні конвертики виходять. Доволі швидко вони з'їдаються, тому що дійсно це швидко, смачно, ну і корисно. І не потрібно дуже довго возитися з тістом. Все-таки листкове тісто я купую завжди в магазині. Якось ніколи його навіть не пробувала сама зробити. Так що отак я проводжу свій суботній вечір. Ви знаєте, зняла для вас невеличкий такий влог за п'ятницю, але потім, так як світла не було, то його не виклала. І тепер навіть не знаю, чи потрібно його викладати вам, чи ні, чи цікаво, чи ні, тому що, ну, пройшов день і пройшов. Але ще подумаю, можливо, і викладу. Відео з рекомендацією Купівлі, покупки календаря набирає обертів, багатенько вже переглядів. Рекомендую. Я його купувала, дівчата, вірніше, мені сестра його подарила, а вона купувала його в книжковому магазині «Світоч». Такі магазини є в Черкасах. Не знаю, чи в ваших регіонах такі магазини є, чи ні. Але заходьте в книжкові саме магазини, і там, я думаю, що такі карти будуть. Ціна, яка, не знаю, вона мені не сказала. Так що от такі в мене на сьогодні новини. Всім гарного вечора, гарного дня і до наступної зустрічі. Тримаємось, відволікаємось, все в нас буде добре. Пока-пока, до побачення.